H2O. Просто додай воды. У ролях Кариба Хаин, Клэр Холп, Фиби Тонкин и Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф Ця різнокольорова штукаємо. Вона дуже до очей Гектора. Значить, я не дарма порізала палець у нього різного кольору. Очі, звісно, придивиться. Гектора іноді важко знайти. Він буває сором'язливим. А чому Гектор не з іншими рибами? Бо я буду робити новий акваріум, а це те саме, що робити новий район. Дуже цікаво, правильно. Так, а це що таке? Супермаркет? Про що думаєш. Усе гаразд? Ти якась бліда. так усе гаразд. а це корм. Так, Гектор його дуже любить і анчоусів. Але я даю йому дрібку на день, щоб не розтостів. А риби не сидять на дієті. Можна тебе на кілька слів, звісно, ти вмієш зберігати таємниці. Звичайно, завтра у нас із татом річниці весілля, і я збираюся влаштувати романтичну вечерю. Як це милес? Приготую Омар термідор. Справді? Це мій улюблений. Він тут? Так, твій тато теж дуже любить цю страву, але це має бути сюрприз. Еліот ночуватиме у друга, і ти хочеш, щоб я залишилася у Клео? Не хвилюйся, ви мене не побачите. що це за грюкіт? сардини? А навіщо ти тягнеш сардини нагору? А що? Докторе! Uh -huh. right. що сталося? Треба дізнатися у чи можна в неї переночувати. Ми залютом підемо, а у тата з мамою буде романтична вечеря. Це так мило. Вони їстимуть у Мара Термідор, мого улюбленого. Сподіваюся, я буду такою романтичною у їхньому віці. Риби, хочеш? На сніданок. Чому ні? Помираю хочу тунця. Джекпот. Що? Мальок. Дуже смачно. Хрусткий, хочеш скуштувати? Лосось Емо. Може, залишиш щось клієнтом? Пробач. Знаєш що? Я хочу поплавати. Бувайте? Не питайте, сама нічого не розумію. Маніти. Я виграв два безкоштовні квитки. Я ніколи не виграю. Коли ти запросив мене на побачення, я думала, буде щось романтичне. Це романтично. Так, мабуть. А як щодо поїздки на потязі під вулканом? Це весело? Привіт, друзі. Сьогодні прекрасний день. Сардин? Ні, дякую. А що ти? Бувай. Ти б її бачила. Вона поводилася дуже дивно. Ема розумна людина. Вона про себе подбає, а Гектор ні. Що він робить? Дивися. Відійди на крок. Жах. <звук> У чому річ? Гадки не маю. Мої рибки ніколи так не поводилися. Може, ти його погано годуєш? Я годувала його сьогодні вранці, але йому все мало. поглянь на його лоску. вона побіліла. Мені дуже страшно, ріки. Потримай, Льюісе. Ти куди? А, Тільки не надовго. У мене розклад. Розклад? Так, тут багато усього. Якщо ми хочемо усе встигнути, треба діяти за планом. Мамо, мамо! Русалка, йди сюди. Гайлі. Справді, жива русалка. Дивися. Ходімо, зараз почнеться <Brisbane> шоу <compile> дельфінів. Мамо! Але їм мог грізне, все інше. Справді? Жива русалка. Вона там внизу, і я не можу змусити її вийти. Вона не слухає. Я поки що не пускався до людей. Але я залишуся. Ви йдіть. Uh, Перепрошую. Туди не it. можна там потоп. Some... дуже небезпечно. Але ви можете піти на американські just... гірки. Claire. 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 Шарлотта? Що ти тут робиш? Я тут працюю. Ну, не сьогодні, але інколи я просто так приходжу без причини. А ти? У нас побачення з Лівісом. Невже? Сподіваюся, усе гаразд. Лівіс мав чекати тут. Де він? Не знаю, може, він тебе покинув. Не може бути. Мабуть, він туди спустився. Ні, я, я бачила, як він йшов до підйомника. Якщо хочеш його наздогнати, поспіши. Айго! Еммо! Еммо, поглянь сюди. Hey! Ми hey! тут. Ми не можемо вічно відганяти екскурсантів. Льюіс, так? Лорі, Хай! привіт. Як у тебе справи? Час годувати аку. Класно. А пізніше цього зробити не можна? Ні, ми кожного дня годуємо їх у той самий час. Це так класно і, і цікаво. і... Лорі. Привіт, Клео. Як твої справи? Усе нудно, як завжди. Час годувати аку? Давай допоможу. Треба Витягти її на поверхню ходімо. Ема! Емо, ема Емо. У тебе є риба? Так, Якщо ти вийдеш, я тобі її віддам. Нам треба ще риби. Вона ніби одержима. Дивно, зараз не повню, що відбувається. Не знаю, але їй стає гірше. Як можна їсти стільки риби? Хочу пити. Зараз принесу. Емма? Емма, зупинись! Що ти робиш? Еммо, ні, не роби цього. Так значно краще. Молодці. Еммо, що з тобою сталося? О, ні. Біла луска, як у Гектора. У кого? Гектор, її нова рибка, він поводився так само. Він постійно хоче їсти і дуже дивно поводиться. Не розумію. Чому Емма поводиться так само, як твоя хвора рибка? Корало. Ем поранилася коралом. Я хвилююся за Гектора. Він має кепський вигляд. Спочатку запустимо його в чисту воду. Гадаєш, він отруйний. Корали дивна річ. Навіть не знаю, з чого почати. Може сказати Лорі. Він морський біолог і може зробити тести. Це ідея. Телефонується. Привіт, Шарлотта. Ні, я просто no, ношу його телефон. Його тут немає. He's... Він he's на гірках. Не хотів намочити свій телефон. Мені час. Бувай. Лежи спокійно, ще риби. Знову ти про рибу. Забудь про неї. Гаразд. Повернуся за секунду. Знаєте, що у коралах знайшли один із найсильніших токсинів політо. Лорі. Клео та її рибка дуже близькі. Вони як друзі. Можеш швидше зробити цей аналіз. Постараюся. Усе буде гаразд. Лорікі як справи? Вона зникла. Ми мусимо її знайти. Це Льюіс. звідки я знаю? Ти відповідала з його телефона. Ну, це було раніше. Я давно його не бачила. Може він удома? Ти не вмієш брехати клео. Ти намагаєшся зіпсувати нам побачення? Що ні, я скрізь його шукала, але чомусь знаходжу тільки тебе. Ша У мене зараз важливіші справи. Хай щастить. Цей антитоксин має зняти дію корала. А це довго? Якщо вийде, має відразу спрацювати. Привіт, лота. Я думав, ми побачимося біля вулкана. Я зараз там і. Нас можуть. Що ж, схоже йому краще. Чудово. Отже, антитоксин діє. І що раніше даєш його пацієнту, то краще. Так. Інакше процес мутації триватиме і буде надто пізно. Ми вчасно його врятували. Ще трохи і він би помер. Мені ну, час. Треба годувати дельфінів. Я візьму трохи антитоксину. Раптом інші риби теж заражені. Так, звичайно. Айля, якби тут були русалки, ми побачили рекламу. Ходімо. не Знаю, що ти задумала, Клео, але краще припини. Слухай, Шарлота, Люс. Ні, я більше не хочу чути твої вигадки. Це було побачення. Скажи йому, що я пішла додому. до лиця. Якщо поспішиш, то нас її. її. Ні, Шарлота. Пізніше дівчата Емо була тут у лагуні, коли годували риб. Знову хотіла їсти. Так, але вона зникла. Напевно, знову шукає їжу. Так, але де? Ніл, це ти? Ні, це ти. Усе гаразд? Так. Усе добре. Ти маєш приголомшливий вигляд. Але ж сьогодні річниця весілля. Ходімо зі мною. Я, Я приготувала нам невелику романтичну вечерю. Твого улюбленого. Невже Омара. І з тобою точно усе гаразд? Так, а вже ж. Так приємно, що будинок сьогодні належить тільки нам. Що це було? Я збиралася сказати раніше, але не хотіла тебе хвилювати. Що? Мені здалося, що я чую шум, ніби в будинку хтось є? Хто тут? О, Ніл. Не звертайте уваги, ми. Ми проходили повз. Так, Емма забула деякі речі. Тут хтось був і забрав Омара. Ми, мабуть, підемо нагору та заберемо речі, Емми. Ні, Ні, спочатку я перевірю будинок. Добре, ми підемо за вами, містере Гілберт. перевірте спальню Еліота, а я зайду до Емми. Okay. Добре, будь обережним. Люсе, я боюся, well, M. бідна, Ем, ми можемо використати антитоксин. Льюісе? ти що знайшов? Що відбувається? ласка, не заходьте, дівчата відчиніть двері, давайте. Де я? Тому ми і прийшли. Емма випадково заснула і нікуди не пішла. Так заснула, і ми хотіли її забрати, щоб ви з дружиною могли спокійно провести вечір, так би мовити, вдвох. О, Ема, як ти могла? Як гадаєш, твої предки ще відзначатимуть річницю? Може, але до омара вони мене точно не пустять. Я тебе порадую. Гектор знову в нормі. Ти маєш влаштувати нормальне побачення, і вони теж ми можемо знову піти в аквапарк. Романтичне побачення. Слухаюся, Шарлотта. На каналі можна наняти гондолу. Гондолу? Так, романтична прогулянка по каналу при місячному світлі. І Я маю веслувати. Повір мені, Гектор значно нормальніший за цих двох.